Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки 73, другий варіант. Перше завдання – задача. У двох цистернах було 805 літрів пального. Коли з першої цистерни за день використали 283 літри, то в ній залишилося ще 127 літрів. Скільки літрів пального було у другій цистерні спочатку? Запишемо умову до цієї задачі. Креслимо таблицю, поділяємо її на три частини, називаємо було, використали, залишилося. Ми мали дві цистерни. Коли з першої цистерни використали 283 літри, в ній залишилося 127. Нам невідомо, скільки літрів пального було в першій, потрібно знайти, скільки у другій, а всього було 805 літрів пального в обох цистернах. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки літрів пального було у першій цистерні. 283 додати 127. 3 додати 7 дорівнює 10, 0 пишемо, 1 переносимо в попередній розряд. 8 додати 2 дорівнює 10, додати 1 дорівнює 11. 1 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 2 дорівнює 3, 3 додати 1 дорівнює 4. 410 літрів у першій цистерні. Знаючи, скільки всього було літрів, скільки у першій цистерні, можемо знайти, скільки літрів пального було у другій цистерні. Друга дія. 805 відняти 410. 5 відняти 0 дорівнює 5, 0 відняти 1 ми не можемо, позичаємо у попередньому розряді 1 десяток. 10 відняти 1 дорівнює 9. Крапочка нагадує, що там ми позичили у нас уже 7. 7 відняти 4 дорівнює 3. 395 літрів. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. 805 – це число нам відомо за умовою задачі. Відняти 410 – це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 805 відняти суму чисел 283 і 127. 283 додати 127 дорівнює 410, 805 відняти 410 дорівнює 395. Відповідь. 395 літрів пального було у другій цистерні. Друга задача. На 4 машини навантажили 28 колод порівну на кожну. Скільки потрібно машин, щоб навантажити 49 таких колод? Запишемо умову задачі. 4 машини поміщають у собі 28 колод. Нам потрібно знайти, скільки необхідно машин для 49 колод. Це задача на зведення до одиниці. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки колод поміщається в одній машині. 28 поділити на 4 дорівнює 7 колод на одній машині. Ну, тепер можемо знайти, скільки нам необхідно машин, щоб помістити 49 колод. 49 поділити на 7 дорівнює 7. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. 49, нам було відомо за умовою задачі, поділити на 7. Це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 49 поділити на частку чисел 28 і 4. 28 поділити на 4 дорівнює 7, 49 поділити на 7 дорівнює 7. Відповідь. 7 машин потрібно для 49 колод. Третя задача. Для дитячого садка закупили по 180 зошитів у клітинку і в широку лінію. У косу лінію купили 150 зошитів. Скільки купили усіх зошитів? Запишемо умову до цієї задачі. Зошити у нас були у клітинку, широку лінію і косу лінію. В клітинку 180 зошитів, в широку лінію також 180, в косу лінію 150 зошитів. Потрібно знайти, скільки всього зошитів купили. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Щоб знайти, скільки всього зошитів купили, ми маємо додати три числа. Записуємо однією дією і виконуємо додавання. Додати 3 нулі буде 0, 8 додати 8 дорівнює 16, додати 5 дорівнює 21. 1 пишемо, 2 переносимо у попередній розряд. 2 додати 1 дорівнює 3, додати 1 дорівнює 4, додати 1 дорівнює 5. 510 зошитів. Відповідь. 510 зошитів купили. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. 486 додати 247. 6 додати 7 дорівнює 13, 3 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 8 дорівнює 9, додати 4 дорівнює 13. 3 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 4 дорівнює 5, додати 2 дорівнює 7. Отримали число 733. 573 додати 247. 3 додати 7 дорівнює 10, 0 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 7 дорівнює 8, додати 4 дорівнює 12. 2 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 5 дорівнює 6, додати 2 дорівнює 8. Отримали число 820.
309 додати 423. 9 додати 3 дорівнює 12, 2 пишемо, 1 переносимо в попередній розряд. 1 додати 2 дорівнює 3, 3 додати 4 дорівнює 7. Отримали число 732. 745 додати 198. 5 додати 8 дорівнює 13, 3 пишемо, 1 переносимо в попередній розряд. 1 додати 9 дорівнює 10, додати 4 дорівнює 14. 4 пишемо, 1 переносимо в попередній розряд. 1 додати 7 дорівнює 8, додати 1 дорівнює 9. Отримали число 943. 954 відняти 117. 4 відняти 7 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток. У нас є ще 4, тому буде 14. 14 відняти 7 дорівнює 7. Крапочка нам говорить, що ми позичили, там у нас уже 4. 4 відняти 1 дорівнює 3. 9 відняти 1 дорівнює 8. Отримали число 837. 485 відняти 293. 5 відняти 3 дорівнює 2. 8 відняти 9 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток, та у нас іще є 8, буде 18. 18 відняти 9 дорівнює 9. Крапочка нам говорить про те, що у нас уже там 3. 3 відняти 2 дорівнює 1. Отримали число 192. 886 додати 114. 6 додати 4 дорівнює 10, 0 пишемо, 1 переносимо в попередній розряд. 1 додати 8 дорівнює 9, додати 1 дорівнює 10. 0 пишемо, 1 переносимо в попередній розряд. 1 додати 8 дорівнює 9, додати 1 дорівнює 10. Отримали число 1000. 605 відняти 433. 5 відняти 3 дорівнює 2. 0 відняти 3 ми не можемо, позичаємо в попередньому розряді 1 десяток. 10 відняти 3 дорівнює 7. Крапочка нагадує, що у нас там уже буде 5. 5 відняти 4 дорівнює 1. Отримали число 172. Технічна помилка, одиничка вища на клітинку. Дібрати значення А так, щоб нерівність була правильною. Ну, давайте будемо міркувати. Уявімо собі, що там знак не менше, а дорівнює. Як знайти невідомий від'ємник? У нас є зменшуване і є різниця. Щоб знайти невідомий від'ємник, нам потрібно від зменшуваного відняти різницю. Це буде 27. Значить, щоб число було меншим, нам потрібно вибрати такі числа, які задовольнили б нашу нерівність. Це числа від 28 до 80.
Вставити пропущені числа. Тут треба встановити закономірність, наскільки кожне наступне число більше за попереднє. Ну, давайте візьмемо першу пару 14 і 21. 7. Значить, попереднє число буде на 7 менше. Це буде 7, 14, 21, додати 7 – 28, 35, 42, додати 7 – 49. Ширина прямокутника 3 см. Це удвічі менше, ніж довжина. Знайти периметр прямокутника. Запишемо, що нам відомо. У прямокутнику є довжина і ширина. Ширина прямокутника 3 см. Це у два рази менше, ніж довжина. Довжина у нас невідома. Потрібно знайти периметр цього прямокутника. Умова задачі подана в непрямій формі. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Якщо 3 см – це у два рази менше, значить у нас довжина буде у два рази більша. Знайдемо довжину. 3 помножити на 2 дорівнює 6 см. Знаємо ми довжину, знаємо ширину, можемо знайти периметр. Для цього нам потрібно пригадати формулу знаходження периметра прямокутника. P дорівнює суму чисел А і Б помножити на 2. Підставляємо замість А і Б їхнє числове значення і отримуємо вираз. Суму чисел 6 і 3 помножити на 2. 6 додати 3 дорівнює 9, 9 помножити на 2 дорівнює 18. Периметр прямокутника 18 см. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!